Лише той, хто не боїться пітьми, може світити і світитись.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна! Ап і готово!
Я думаю, що матч сподобався глядачам однозначно, тому що так як розвивалися події, ми створили дуже багато моментів. Спочатку не забили, пізніше забили, <laughs> пропустили, і воно так, яка для глядачів дуже добре. Для тренерів це не дуже добрий матч, тому що хочеться більше реалізації, більше реалізації моментів, тому що при такій кількості моментів, скільки ми сьогодні створили в першому таймі, рахунок міг бути набагато-набагато більший. Ми забили три м'яча, це добре, це і класно, але ми пропустили два м'яча. Це, так, це є погано. Це ми розуміємо, це ми над тим працюємо. У нас зараз <clears throat> помінялися, ви бачили, і воротар помінявся, і помінялися захисники. Валера Баудінков після травми вийшов ще на околі, але ми хотіли йому дати через цей матч пройти, щоб він набрався чуть-чуть впевненості, ну і через ігру, скажімо так, краще відновився, ніж якби він просто бігав. Так. Тому я думаю, що ми виграли, ми всі щасливі, ми всі довольні, ми маємо хорошу кількість очок і рухаємося далі.
Прошу, є запитання?
Що вилучення? Це емоції, емоції. Мені не сподобалися деякі дії, але я не хочу обговорювати це. І я просто, якщо чесно, я навіть не зрозумів, що. Я просто висловлюю емоції в загальному, я ні до кого особисто не, не звертався. Чому четвертий рішив, що я в сторону арбітрів говорив, я не знаю. Це просто були емоції, на останній хвилині ми забили м'яч, так, вони так були у мене дуже емоційні.
Прошу. Прошу, ще є запитання? Ну, я думаю, завершимо на позитиві. Андрій Богданович.
Я, ну, хотів б.
А, прошу.
Е, Ще питання по грі в захисті. Сьогодні команда пропустила два м'ячі. Крім того, ще суперник створив кілька непоганих моментів. Була і штанга, і воротар виручав, і там м'яч скользнув по поперечці. Е, і часто були вільні зони, це найважливіше, вільні зони для нападників е, в центрі з'являлися.
Ну, я ж кажу, що помінялися в нас е, гравці.
Чому так? І це виключно через це.
Ну, перед тим були моменти у нас? Там минулих матчів.
Ні.
Ну, бачите. Тому мусять... Валера багато пропустив. Валера майже місяць не, не грав. Після Полісся він не грав ні одної гри і тренується останній тільки тиждень. Але якщо ми не будемо ризикувати такими матчами і таким гравцем, то нам нічого не вийде. Ми, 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 ми свідомо йшли на те, що він ще не, не зовсім здоровий. Ми це розуміли. Ну і так само десь вирішили поставити воротаря. Ну я, я не можу сказати, що він там зовсім погано стояв. Він нас і виручив два рази. Тому так, коли команда пропускає, звичайно, що є нехороші такі для команди моменти, що ми пропускаємо. Але ми забили, не знаєте, як колись бразильці казали, ви заб'єте скільки зможете, ми скільки захочемо. Ну, десь так вийшло.
Задоволення особливо велике, коли ви перемагаєте Так от вже другий матч поспіль домашній.
А вам подобається, коли перемагає любима команда в останній хвилині?
Ні, а які у вас емоції?
Емоції сумасшедші, аж, аж виганяють.
Ще є запитання?
Минулий матч Шах став джокером команди, сьогодні Репета. Це значить, що Репета вийде в, нас, в наступному матчі в основі.
Ну, все можливо, ми дивимося не по заключному матчу, ми дивимося по тижню роботи на тренуваннях. У нас є тижневий цикл тренувань, де футболісти доказують. Репета на цьому, цьому тижні дуже добре працював, дуже добре працював, і він заслужив сьогодні вийти в... Якщо б Денис не зміг грати, тому що там була так само у нього мікротравма, то він би починав так само з початку. Тому що реально дуже добре виглядав на тренуваннях. Тому якщо буде той тиждень так само гарно виглядати, то я думаю, що може і вийти.
Прошу, є запитання? Немає. Андрій Богданович, з перемогою.
Дякую.
До зустрічі.
Да, дякую вам.
Є головний тренер Діназу Олександр Головко.
Сил. Але, ну, по-перше, хотів би привітати нашого кіпера, який зіграв сьогодні першу матч. Молодий хлопець. І, я ну, так кажу, не кожному дається такий матч зіграти, тим, тим більш з такою титулованою командою, як ваша. По-друге, вдячний хлопцям, що сьогодні намагалися, ну, не програти точно, але клас є клас. І нам сьогодні не вистачило декілька хвилин, і в процесі, скажімо так, роботи за ті три місяці, які є, зараз хлопці, ну, скажімо так, і я з, з ними знайомлюсь. Тому якщо на таких матчах, то це, мабуть, самий гарний майданчик, де можна на них подивитися і побачити, як вони працюють, що вони можуть. Далі будемо працювати, що робити, у нас іного шляху нема.
Тому одразу запитання, чому не зіграв Солдатенко сьогодні?
Так. А, травма.
Ну, він в запасі був.
Ну, був, і ми його готували вчора. Він сказав, що, що у нього як, ну, російською це буде приводяща мишця, не буду казати як українською, але сьогодні ми чекали його, але перед завтраком, перед сніданком він підійшов, каже, що, мабуть, на сто відсотків не зможе зіграти. Тому нема питань, повірте мені. Хлопець хотів сьогодні, да, але ж де йому вчитися. Ще раз кажу, то я можу його з цим привітати, тому що да, сьогодні три не обов'язково було пропускати, але ж ми сьогодні награли, мабуть, на такий результат.
Прошу, ще запитання.
Тобто ви вважаєте, що ви на нічию сьогодні не награли?
Ну, як вважаємо, треба забивати. Якби у нас, ну, поки, ну, не вистачає.
Ви забили два.
Багато, багато є проблем, які, знаєте, Ну, легко вирішується, так? Але є проблеми, коли є в тебе група людей, це хлопців десь чоловік двадцять-двадцять п'ять, з яких перш, ну, я, я думаю, що десь п'ятдесят відсотків тільки розуміють, як треба не те, що грати, а тренуватися. І на тренуванні треба викладатися на сто десять відсотків, щоб потім десь якось конкурувати. Цього нема. І ще раз кажу, мабуть, небагато пройшло часу, щоб ми, ну, казали про те, що ми сьогодні повинні там обігрувати Карпати Львів. Ну так, будемо так казати. Об'єктивно, так. Але ми показуємо, я думаю, що гідний футбол. Да, є великі проблеми з грою в обороні. Можемо казати і про захисників, але можемо казати про командну гру в обороні. От. Но ще раз кажу, хлопці, думаю, що мають характер. У нас є ще три тури. Будемо брати максимальне, якщо можна, там скільки там, дев'ять, да? Да, буде важка гра, виїзна, але з, з Житомиром. Але скажу так, що ну, кожна гра дається, ну, нелегко, це точно.
Олександр Борисович, одне маленьке запитання. Сьогодні досить несподівано для львів'ян було побачити ва- серед ваших помічників Василя Кардаша. В якій ролі він? Він у вас в команді?
Ну, Василь дуже високий професіонал, і він працює помічником у молодіжній команді і потрапив з молодіжною командою на чемпіонат Європи, котрий, котрий буде влітку. Я до нього пропозицію зробив. Перемовили ми з Ротанем, буде це, не буде як зашкоджувати. Я вважаю, що навпаки, тренер повинен працювати кожен день. Я йому дав таку можливість, і він мій помічник, мій перший помічник, і ми багато роботи проводимо. Але є різниця між хлопцями, з якими працює він, з якими колись робив я, і з тими хлопцями, які є зараз в Вишгородському районі, в Діназі. Але ще раз, тут така праця, де ти насамперед працюєш як тренер. Коли в тебе є гравці, там десь можна за счет опиту якогось, знаєте, за счет якогось майстерства, як то кажуть, не заважати, і вони будуть грати. А там, де його не, не, вибач, ну, не вистачає, тоді ну, маємо, що маємо на сьогодні. Я ще раз кажу, кожен день радісно йду на працю, на роботу, це мені дуже, дуже цікаво. От, да, не, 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 кожну, не кожен матч в мене буде перемога. Але я максималіст і вважаю, що з тих двадцяти чотирьох хлопців, які будуть, будуть з нами робити, робити ну, п'ятдесят відсотків це точно.
Прошу, Юра.
Пане Олександр, дев'яності роки ви як гравець «Динамо Київ» свого часу протистояли Карпатам, які спогади?
У мене, знаєте, які спогади? Я сьогодні, коли починав установку, казав, що я тридцять років тому у составі Таврії тут виграв перше чемпіонство України.
А, дев'яносто три.
Це, це було, я зайшов в цю роздяг...
Спогади.
я зайшов в цю роздягальню, мені кажуть, скільки? Я говорю, тридцять років вже пройшло, вау. Це дуже, як то кажуть, ну такий багаж, да, за спиною є. Я дивлюсь на цих хлопців, які виходять, і там то не то, то не то, уф.
То який був рівень, який зараз є рівень. І ми кажемо, що ми можемо передати то. Передати ми як педагоги, ми як вчителі, ми як тренери даємо їм те, щоб вони розуміли, що футбол – це дуже важка праця насамперед. І якщо ми граємо, ми перше, що граємо, ну, мабуть, не, не технікою, да, а душою. Тобто, якщо є характер, то ми його повинні проявити. І коли вони знають, що і роблю, ну, з ними роблять президент, футбольна людина, там віце-президент футбольні люди, люди, які тренували, мабуть, і грали на високому рівні, то, ну, скажімо так, вони, мабуть, не пос-, не останні хлопці, з якими треба робити щось. Ми намагаємося. Там спогади дуже, дуже чудові.
Ну що, будемо дякувати, Олександр Борисович. На такому позитиві, як ви сьогодні на прес-конференції, думаю, вам, ваші, вам наснаги і вашій команді.
Е, розумієте? Дякую, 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 дякую.
Удачі, тільки удачі.
Розумієте, що позитив – це те, що не дає нам зупинятися. Бо коли ви скажете, що ви зупинилися і передохнете, ви ж йдете донизу. Це ж так таки працює. Тому приїжджаємо, працюємо, є три гри, будемо намагатися як можна вище піднятися. Вам удачі, бо завдання у вас великі, місто велике, щиро дякую.
Дякую і вам. Дякую. До останньої хвилини твої враження від сьогоднішнього матчу.
Звичайно, дуже важка гра. Е, У нас якось так останні тури виходить, що е, мусимо на морально-вольових якостях виривати перемогу. І е, дуже багато іде емоцій, емоцій на такі ігри, дуже багато фізичних затрат, але нічого, дякуючи Богу, ми сьогодні знову показали, що ми є одне ціле, що ми є команда і перемогли. Можливо, не так впевнено, як хотілося, але три очки у нас є на сьогодні.
Чи здивував суперник своєю грою? Наскільки ми були готові до того, як команда може контратакувати і два забитих м'яча у ваші ворота?
Та хороша команда, бачите, можна сказати, на нас, як на лідерів, всі настраюються по-особливому на Карпати, там, на Полісся. І тому ні з одною командою просто не буде. І ми це знали, нам на цьому акцентував тренерський штаб. І в підсумку добре, що ми сьогодні перемогли. І хочу присвятити цю перемогу нашим вболівальникам, нашим ультрас, нашим воїнам, нашим Збройним силам, які, е, дякуючи їм, ми сьогодні можемо проводити такі матчі і радувати їх хоч капельку такого, таких позитивних емоцій.
Перша половина зустрічі один один. Що сказав в перерві Андрій Богданович?
Сказав, не в тому ж темпі продовжувати, нічого страшного не сталося. Були, вірили і знали, що заб'ємо, і так і вийшло, забили, але, на жаль, пропустили. І знову ж все-таки сьогодні заміна знову спрацювала, і Юра Репета на дев'яностій хвилині поставив точку в цьому поєдинку.
Як вітали Юрія в роздягальні після?
Він такий, Юра, такий трошки скромний хлопчик, і Тому привітали, звичайно, його і радуємося, радуємось, сьогодні перемогла команда.
З яким настроєм будете готуватись до важливого матчу з «Епіцентром»?
Тільки з позитивним настроєм розберемо цей поєдинок, постараємось виправити ті помилки, які ми сьогодні допустили в цій грі. І не так багато часу у нас, у нас вже в п'ятницю поєдинок проти «Епіцентру». Тому сьогодні посвяткували і завтра вже думаємо і готуємось до наступного поєдинку.
Амбросій, з перемогою!
Дякую, дякую.
З нами в ефірі капітан Карпат Денис Кожанов. Денис, гол плюс пас. Вітаємо!
Дякую, але я вважаю, це не головне. Головне, що команда сьогодні перемогла, показала, я вважаю, якісний футбол. Дуже багато атакували, хотіли на перших минутах забити. Трошки не вийшло, але добре, що забили три м'яча. Це для нас додасть, напевно, нам впевненості у наступних матчах.
В першому таймі чого бракувало все-таки, щоб забити більше, ніж один м'яч?
Реалізації. Реалізації, тому що создали дуже багато якби, предпосилок для того, щоб забивати, але десь у завершальній стадії десь нам чогось не хватало.
Другий тайм. Відчувалася впевненість, забили, ти пробив одинадцятиметровий, попередніх матчів ти не забив, цього разу знов наважився. Сміливий капітан.
Е, так, всі не забивають пенальті, але добре, що сьогодні забив. Ця відповідальність, так, так сказати, лягла на мене. Ось, е, з, то, що на другий тайм вийшли зарядженими і з перших хвилин хотіли якби, як можна швидше забити, це, напевно, було видно.
Остання хвилина, знову ж таки, твоя передача, Юрій Репета забиває. Бачив його, власне, в тому майданчику, куди напрям...
Звичайно, я бачив, що Юра біжав, і якби він там був практично сам. Ну, дуже здорово вийшов, і Юра молодець. Джокер, <laughs> да, у нас кожен тур джокер є, тому я вітаю Юру. Ну, дійсно, це важливий гол для всієї команди і саме для нього теж.
Чи сподівались, на, що Діназ створив все-таки таку незручність для вас? Мається на увазі, і оборонялися, і контратакували, і два м'яча вам забили. Наскільки ви були готові до цієї гри суперника?
Ну, трошки, да, десь перший м'яч е, такий нелогічний, можна сказати. Ми більше атакували, більше хотіли забити, а Так в ітогі отримали свої ворота. Але нічого, головне, що знайшли в себе сили, переломили і забили вирішальний м'яч.
Вірив до останньої хвилини, що переможете. два два, дев'яносто хвилин, а все-таки десь нервозність.
Звичайно, вірили до останньої секунди, що ми переможемо, і тому так і трапилося.
Що сказав Андрій Богданович після гри в роздягальні?
Подякував всім.
І ми дякуємо за гру і з перемогою.
Все, дуже дякую.
На готування часу нема.
А в апетитної є курочка смачна. Ап!
Апетитна. Ап і готово.
Лише той, хто не боїться пітьми, може лагодити навпомацки.